Ви що, не вірите, що в мене реально друзі є? Я це не казав.
I am AI.
Побачив жінку, почав тікати.
І я запитала чата GPT, кажу: Людина не завжди говорить.
Я людина! Я людина! Ніколи не думав про це.
I am AI. She is not real, she is not AI, she is Foxy! Я така думаю, блін, може це м'ясо зіпсувалося? І я отак беру. Показувала Sleepy Girl. Мені подобається їхній відтінок, я їх так додаю ще на край губ останнім часом. І я запитала чата GPT, кажу: а слухай, оці рум'яна, знаєш, а ну-ка мені давай придумай, якусь помаду мені знайди, альтернативу, яка буде от такого відтінку, як оці рум'яна. Ну і там він мені пише, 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 якихось там різних брендів, і потім ну, написав, що там гаразд, ти знайшла кілька варіантів, бла-бла-бла-бла, і пише: ідеї від інших брендів і з в дужках дупи. З дупи. Спасибо. <laughs> Спасибо. Да, там, звісно, відтінок такий, да, ну, коричневатий, але <laughs> може ще якісь альтернативи пошукаємо, я не знаю.
Що здохла.
Стривайте, що мені дивитися, не розумію. Актуально каже, ніфіга собі актуальні.
Usachman, слух, ти вважаєш себе королем Укртвіча? Час довести. Я кидаю тобі публічний виклик. У неділю о 8 вечора спільний стрім. Хто збере більше глядачів, той перший. Без ботів, без накруток. Покажи силу. Usachman.
Ти дофо, ну ти в тебе сила, в тебе яйця ось такі, блядь. Ось так я в них. Ну.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sasha. Happy birthday to you.
Ошаліти.
З 31-м.
З 31-м колом, чемпіон. Да.
Ту-ту-ту-ту.
Це чичоха. Бля, це клеєм знизу проклеєно, чи що, щоб він не розвалив.
Привіт! В цей радісний день хочемо привітати тебе.
Від щирого серця.
Отже, блядь. Ти нахуй, блядь.
Іди в пізду.
Мовчи хуй, блядь.
Лежи яйця, блядь.
Відсмоктуй анус, блядь.
Жри лайно хуйово. Пий сперму, блядь.
Фу, сука. Уйобок, блядь, кончений.
Сподіваємось, решта людей
також приєднається до наших слів.
Скажіть для новачків, Оесі я знаю, а хто інші? Це Владосик. Це Владосик. А це Лена. Це мої друзі, типу. Алло. Класний зелений екран поставив. Та, блядь, ви що, не вірите, що в мене реально друзі є? Якого хуя? Це не green screen. Вони реально існують. Що за прикол?
Саша, ти не в дурці.
Я не в дурці, да. У мене теж стрімери, ні, я тут один. Я тут один. Вірим, це все ШІ.
Таке враження, наче ззаді.
Але не знайомився. Адольф з ним знайомився. Колись вибіг, ти обісрався, блядь, побачив жінку, почав тікати. Це їх знайомство було. Я, в принципі, так само. А, жінка!
Ну, я дві речі одразу теж не вмію робити. Але якщо це фізично, там, наприклад, знаєш, оце от. А, блядь, получається! <laughs> Майже, чекай, майже. Блядь, а ні, бачиш, я похлопаю. <laughs> Чекай. Блядь. <laughs> Як я це зробила? О. А ну, блін, чекай. А це виходить? Це я практично зразу виходить. Це щось з цією стороною воно в мене.
323К 150 гривень UAH.
О.
Добрий вечір, Вепроняк.
Бля, який веприняк нахуй?
Музика на плюс мораль.
Який вепер, блядь? Я тобі не вепер! Я людина! Я людина! Шипи броня, блядь. Більше золота бере, блядь. Бля, яка хуйня, пізда, блядь. Я в ахуї, блядь. Та йди нахуй, блядь. Бля, ёб твою мать, блядь. Бля, шо?
Я тебе не скривджу. Я хочу поговорити. Домовились? Добре.
Ой, блядь!
А якби я хотіла тебе вбити, теж давно вбила б. Ну, як відчуття?
Sorry.
Не, ну какую-то накрутку вже надо. Нам пізда, нам пізда. Я жартую, не накручуйтесь. Все добре, все нам пізда. Все добре, все добре.
Людина не завжди говорить те, що думає, і не завжди думає те, що говорить. Розумні думки. <laughs> Дивіться, новий день починається тільки тоді, коли ви лягли спати. Якщо зараз 5 година ранку, а ви не спали, ще вчора. Якщо зараз 7 година ранку, а ви не спали, ще вчора. Якщо ви поспали і зараз 5 година ранку, то це вже сьогодні. Запомніть, поки ви не спали, наступний день не наступив. 00:00 нічого не означає. Наступний день не наступив.
Якби я відповів восьмирічній доньці, що таке секс? Блять, чесно, от чесно, навіть уявлення вообще немає. Вообще без поняття. Ніколи не думав про це.
Ага! Ага! <laughs> Все, уйобуй. Пиздуй погуляй. Да, 50 гривень.
Будете собі чути, а ми собі.
Ти дурак?
Я танцюю, все. Це українські народні.
Щас. Ой, Маріша Чері? Включай.
Да,
Може хтось кине 10 тисяч. 10 тисяч одним донатом — це пів цієї пляшки якогось там не алкоголю без запивона. Отак. Це дофіга, якщо що. Бо воно вже кривиться, вже важко пить. А бутерброди ми так і не їмо. Для кого вони роблені, чуєте? У нас ціла миска бутербродів.
А ну кліп зроблять.
Дякую велике за донат.
Такий клоун.
Хто кинув 10 тисяч гривень?
Що?
Реально. Реально котик кинув.
Дякуємо!
Ой.
Дякую, 10 тисяч гривень. Там
Хмара був.
Я просто вроді дивився, там
хмара написано.
Ні, там.
було пів.
Там Х, хмара.
Ні, ми ж повернули там, де саме той був.
Да. <laughs>
Я залпом чи можна на декілька разів?
Ні, ти отак оп-оп, ковтаєш, ковтаєш, ковтаєш.
Ні, делай. Ну ти можеш запить.
А я можу, типа, раз, глотнуть, потім другий раз. А.
Да, ну тільки щас, не так, що ти випив, стоїш отак.
Да. Поставив 5К програм 7 пише.
Соріка.
Ой, що ти брешеш? Фух.
Да, хто пропустив, багато гривень задонатили. Хто приєднався, будь ласка, киньте по пару гривень.
О!
Буде 80 тисяч, п'ємо ще по рюмки жорсткі.
Хороше?
Він щас...
Дякуємо, Котя. О, Котя, 500 гривень сюди.
Дякую, дякую.
Офіси кормлять, да?
Він щас залпом фігаче оцю, ну, ви поняли, коротше. Без запивона, він не буде запивати. <laughs> І ще ми три пісні співаємо караоке.
Ми ж ще по одній втрьох п'ємо.
А ми ще не пили?
Ні. Ти дурак! Ти ригать хотів?
Ні, ми зараз палиться.
Це ти саме, ні?
Понад хмарами.
Понад хмарами, зорі парами, розсипаються, розсипаються, понад хмарами, верби з лозами, колихаються, місяць світовий.
Світиться, світло сиплеться, діамантами, діамантами, вітер дується, хлопці журяться, за дівчатами, за дівчатами.
Що ти захочеш поїсти з нами морозиво, Баг теж може поїхати. Ми б зарили з ним томагавк війни. Ти знаєш, що таке томагавк? Сокира. Щось таке.
Я знаю, що таке томагавк.
У мене є один
Я знаю. Я хочу. Бам, бух, пух, тш, пух. Піздець, дайте мені, блядь.
в машині. Хочеш подивитися?
У тебе.
Не дуже.
У нього є в машині.
Я люблю возити його з собою. Хто зна, коли він знадобиться. Всяке може статися.
Стаю, стаю, нажимаю. А я вже там замовляла каву. І знаю, як це працює. Пікаю телефоном, оплатить. Клацнула. Кава не вибралась. Клацнула ще раз, кава не вибралась. Клацнула ще раз, кава не вибралась. Клацаю іншу каву, кава не вибралась. Ну, типу, гарячий шоколад. Шоколад з молоком. Клац, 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 ніхуя. Пише, введіть номер. Дивлюся, 22. Пишу 22. Випадає контик, <laughs> блядь, з сусіднього бокса. Прикиньте, я стою як дура, блядь. Я така, та сука, блядь, йобаний контик. Скам, скам, заскамили на контик. І що ви думаєте? Я потім попробувала ще раз, блядь. І знаєте, що мені випав <laughs> снікерс, сука. Я була розстроєна. Я не випила ні кави, не попила води, блядь, зато мала контик і снікерс. До сих пор, до речі, дома лежить. Ось у мене снікерс є, кстати. Піду чай зроблю со снікерсом. Сука. Київ, блядь, скамлять.
Нахуй, блядь. Чікс. Чікс, блядь. Отак. І попіздив, блядь. О, блядь. Ви би знали, блядь, що на цих коврах було, блядь.
Всіх до останньої каплі, хто щоб не казав, знай, ти створена задля теплих вечорів, спокійних світанків. Все, що б я хотів, тебе обійняти, одна любов, хай повиздихаю ті, хто твоїм мріям заважає. Теплих вечорів, спокійних світанків, все, що б я хотів, тебе обійняти, одна любов, хай повиздихають ті, хто твоїм мріям заважає, заважає, заважає.
Не до кінця смішно було. Я дурак, блядь.